Усім привіт! Ви на моєму каналі Кніт Скарбничка в'язання для душі. І сьогодні я вам покажу ось таку цікаву в'язку. Це шапка. Я в'яжу її просто для того, щоб вам показати принцип в'язання цього візерунка. Це в мене такі, бачите, нитки вони в ходу. Туди-сюди я їх розв'язую, в'яжу знов. Ось це в мене була, якщо пам'ятаєте, шапка, вже я в'язала на каналі проста шапка. Простим в'язанням була в мене вона зв'язана. Тепер вона в мене тут буде задіяна. В'яжу я по колу. Це англійська резинка, двокольорова. В'яжу по колу і, як бачите, верніше не бачите, ви не побачите тут перехода від одного ряда до іншого. Хоча він, звичайно, є. Принцип в'язання. Ті, хто не знає, як в'яжеться англійська резинка, ну, заодно навчитеся. Ті, хто знають, якраз подивляться, як в'язати двома кольорами. І буде ось така цікава річ. У мене вона виходить, як бачите, по-різному з двох сторін. Ну, я думаю, що це через те, що нитки різної товщини у мене, як бачите, ось наскільки відрізняється. Так, давайте краще буде видно. Ось. Ця товща, ну, десь раза в два, мабуть. І спиці у мене, якщо точно сказати, десь 4,5, може, да, десь 4,5, 5. Зараз точно вам скажу. Так, зараз 4, 5. Ось, на цифрі 5 якраз 5. Так. Принцип в'язання англійської резинки. Кожен ряд, коли в'яжеться зворотніми рядами, лицеву петлю ми пров'язуємо з накидом, завжди над нею є накид, а виворотню знімаємо з накидом. В лицевих і виворотніх рядах однаково. Лицева пров'язується з накидом, а виворотня знімається з накидом. Повернули, і у вас знову перед очима лицева з накидом, виворотня без накида, пров'язуєте так само, як попередній ряд.
Коли ми в'яжемо по колу, то, звичайно, трошки інакше. Значить, у мене тут два кольори. Одним я в'яжу, ось зараз в мене кольорова йде, бачите? Так, і тут я бачу, що я пров'язую виворотньою петлю з накидом. Далі в мене йде петля без накида. Я повинна його зробити. В кожному ряду одна петля, та, що без накида. Ми вже дивимося, яка буде, лицева чи виворотня. В даному випадку лицева. Знімаємо її з накидом. А та, що з накидом, вона у нас тут ось виворотня, пров'язуємо виворотньою. Ось. Що в нас з цієї сторони? З цієї сторони у нас ось лицевий ряд, а тут ряд виворотній. Бачите? Як? Так. Знову знімаємо, пров'язуємо разом, зняли, пров'язали разом. І так до кінця ряда. Так, ось дивіться, доходжу я до кінця ряда. Ось в мене вже, бачите, скоро вже через дві петлі червона. І я буду міняти нитки. Значить, я далі так і пров'язую, цю знімаю з накидом, та, що з накидом, виворотньою. Далі дивлюся, у мене ця без накида. Я знімаю з накидом. Хоча у мене тут є нитка, бачите, я знімаю з накидом. І далі у мене так само ось кольорова і червоний накид. Я їх також пров'язую, не дивлячись на те, що в мене, що я вже пропускаю ніби червону нитку. Я роблю до кінця, поки в мене не з'явилася, бачите, кольорова накид і червона петля. Тоді я тільки лишаю кольорову і лишаю її не позаду, а лишаю її спереду. Бачите, щоб в мене потім вийшло ось таке знов така от коса лінія, і не було помітно, що тут в мене перехід. І я її залишаю з цієї сторони. Беру червону. Так, дивлюся. Значить, тут в мене кольорова одинока, мені треба зробити накид. Я її просто ось так накидаю. Далі у мене дві петлі, верніше петля і накид я пров'язую лицевою. Далі кольорова виворотня знімаю з накидом. Тут пров'язую разом. Далі знов накид пров'язала дві рази. Накид пров'язала дві рази. І так до кінця ряда.
Так, я вже підійшла до кінця ряда. Ми бачимо наша ось кольорова ниточка, червона, закінчуємо ряд. Так, це я пров'язала. Далі в мене знімаю з накидом, знов пров'язую. Дивлюсь далі. А далі в мене ось моя кольорова. І вона разом з червоною вже є і накид, і петля. Я не можу пров'язати, бо вона виворітня. Тут же ж ми пам'ятаємо, що виворітню ми пров'язуємо кольоровою. А вона в нас вже нібито пров'язана. Тоді ми робимо що? Ми її залишаємо, як є. Червону за роботу, цю беремо, ось вона в нас, бачите, ляже ось так гарно. Знімаємо, бо вона в нас вже пров'язана. Так чи так знімете, неважливо. Все. Далі знімаємо з накидом, пров'язуємо. Ось, бачите? Слідкуйте, це місце, воно таке, треба за ним слідкувати, все інше простіше. Тут просто підходите до кінця початку, <laughs> так сказати. О, і дивитесь, що вам робити далі, що у вас є на спицях, що на вас дивиться, так би мовити. Все, в'яжемо так до кінця ряду. Так, далі я вам показувати не буду, я вам показала два ряди принцип. Я вам ще кілька слів скажу. Значить, ну, ви можете її зв'язати довго, буде вона у вас, наприклад, таким от, хто любить там пооб'ємніше, хто ні, то кожен в'яже, як йому подобається. Як я набирала, так ось у мене початок, він так-то вирізняється трошки. Я набирала італійським методом. Бачите, що в мене окремо так само йдуть. Немає такої якогось одного кольору при звичайному наборі. Ну, ви можете набрати звичайним набором. Я думаю, тут нічого страшного такого не трапиться, якщо ви наберете звичайним, класичним. Так, як закінчувати? Закінчувати так само, як завгодно. Можна перейти на резинку 1 на 1, щоб був об'єм менший, і скорочувати, так як ви звикли. Ну і все. Шва не потрібно, звичайно, тому що його ми в'язали по колу. І, ну, ви можете, наприклад, собі якось там відмітити, де у вас все-таки зад виробу, задня частина. Так? І отака цікава шапочка виходить. Бачите, за рахунок того, що оця однотонна дуже товста, вона навіть отут нічого не просвічується. Прямо треба отак от роздерти, щоб побачити. Така косичка кольорова гарна. А з цієї сторони, за того, що нитка тонша, має ось такий вигляд. Дивіться, в'яжіть, надихайтесь, може хтось захоче щось, якісь залишки є, можливо. Бачите, сюди ж може піти будь-яка. Це те, що в мене є, хоча сказати, що тут така сама, то немає прям такої самої. Трошки, трошки схоже, світліше. Можна жовту, зелену, синю, будь-яку. Бачите, що більш-менш підходила за кольором. І буде вам щастя. На цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Скоро побачимось!